Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами говоримо про вітамін В дванадцять. Вітамін В дванадцять відноситься до групи водорозчинних вітамінів, які легко надходять до організму разом із водою, а їхній надлишок не накопичується, а швидко виводиться із сечею та потом. Вітамін В дванадцять, або його ще називають ціанокобаламін, або кобаламін, або антианемічний. Він входить до складу ферментів метаболізму нуклеїнових кислот, приймає участь в гемопоезі, сприяє збільшенню кількості еритроцитів, забезпечує нормальний ріст і розвиток організму, гальмує утворення холестерину, приймає участь в регенерації нервових волокон, в синтезі нейромедіаторів і гормонів, які контролюють настрій та психічний стан, зокрема це серотонін і дофамін, і захищають організм від перевтом. Також необхідно відмітити, що Б дванадцять є єдиним металовмісним вітаміном, який у своїй структурі містить кобальт. Джерелами вітаміну В дванадцять є переважно продукти тваринного походження, оскільки він синтезується тільки мікроорганізмами у кишечнику тварин. Основне місце депонування вітаміну – це печінка, у якій створюється запас вітаміну, тож печінка є най-, м, органом, який містить найбільшу кількість вітаміну В дванадцять. Також, е, вітамін В дванадцять міститься у м'ясі, в нирках, в селезінці, в рибі, молоці та сирі. Деяка кількість вітаміну міститься і у бобових культурах, де його продукують мікроорганізми. Добова потреба вітаміну В дванадцять для дорослої людини становить два-три мікрограми, а для дітей це один-два мікрограми, для новонароджених нуль цілих три десятих мікрограми. Вітамін В дванадцять у невеликій кількості синтезується мікрофлорою кишечнику, але за умови достатнього надходження кобальту із продуктами харчування. Однак, е, такий внутрішній синтез вітаміну В дванадцять не може повністю забезпечити потреби організму у цьому вітаміні. Гіповітаміноз вітаміну В два проявляється наступними симптомами. Одним із перших симптомів з'являється, а, така ознака, як печіння язика, глосит. А, також, е, гіповітаміноз вітаміну В дванадцять є причиною злоякісної мегалобластичної анемії, перніціозної анемії, яка проявляється зменшенням кількості еритроцитів, збільшенням їхнього об'єму та форми і зниженням рівня гемоглобіну.
Також нестача вітаміну В дванадцять проявляється ще такими ознаками, як зниження апетиту, випадіння волосся, порушення рухової координації, погіршення пам'яті, відчуття постійної втоми, блідість шкіри та слизових оболонок, і у людей похилого віку це дисфункції головного мозку. Також слід зауважити, що потреба у вітаміні В дванадцять зростає при гельмінтозах, тому що гельмінти використовують вітаміни хазяїна, спричиняючи таким чином гіповітаміноз і розвиток анемії. Прийом же вітаміну В дванадцять у комплексі із антидепресантами посилює їхню дію, а також проявляє і позитивні результати у лікуванні депресії та тривожних станів. Серед причин гіповітамінозу В дванадцять виділяють наступні. По-перше, це захворювання шлунка та кишечнику. Це може бути рак шлунку, гастрити, інвазії гельмінтами, хронічний панкреатит. Також слід зауважити, що оперативне видалення частини шлунку або кишечнику призводить до порушення всмоктування вітаміну В дванадцять внаслідок зменшення синтезу внутрішнього фактору Касла. Фактор Касла – це такий білок, гастромукопротеїн, який синтезується парієтальними клітинами шлунку і використовується для зв'язування і транспортування вітаміну В дванадцять. І в результаті зменшення синтезу внутрішнього фактору Касла може розвивається злоякісна анемія. Другою причиною гіповітамінозу вітаміну В може бути нефізіологічне харчування, оскільки дієта з низьким вмістом вітаміну В дванадцять і високою концентрацією фолієвої кислоти, а це вегетаріанська дієта, часто викликає розвиток гіповітамінозу, тому що вітамін В дванадцять міститься переважно у продуктах тваринного походження, але вегетаріанцям можна радити, рекомендувати включати у свій раціон бобові рослини. Третьою причиною є анемія Аддісона-Бірмера. Це аутоімунне захворювання, яке обумовлено утворенням аутоантитіл до компонентів, до внутрішнього фактора Касла. І також ще однією причиною є паління, яке спричиняє швидку інактивацію вітаміну В дванадцять. Оскільки вітамін В дванадцять відноситься до водорозчинних вітамінів, то гі-, симптоми гіпервітамінозу вітаміну В дванадцять не виявлені.
Застосування вітаміну В дванадцять. Його використовують для лікування анемій різної етіології, безплідності, уражень периферичних нервів, захворювань шкіри і при гострих і хронічних гепатитах та при променевій хворобі. А тепер ми з вами розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок один і крок два. Починаємо з іспиту крок два і блок гігієна. До сімейного лікаря звернулася жінка тридцяти п'яти років зі скаргами на сухість у роті, зниження апетиту, проніс. При огляді виявлено блідість слизових оболонок та яскравість язика, поліневрити. Жінка харчується переважно рослинною їжею, яке аліментарне захворювання у пацієнтки можна припустити. При аналізі раціону хворої з'ясовано, що вона харчується переважно рослинною їжею. А у рослинній їжі практично не міститься вітамін В дванадцять, який надходить до організму переважно із продуктами тваринного походження. Тож у жінки можна пропусти-, припустити гіповітаміноз вітаміну В дванадцять. І саме на гіповітаміноз В дванадцять будуть вказувати і специфічні ознаки нестачі цього вітаміну. Це сухість у роті, зниження апетиту, блідість слизових оболонок, яскравість язика і поліневрити. Тож правильна відповідь А – гіповітаміноз вітаміну В дванадцять. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті крок один у блоці патологічна фізіологія. Чоловік п'ятдесяти шести років потрапив до клініки зі скаргами на загальну слабкість, біль і печіння в язиці, відчуття оніміння у кінцівках. У минулому він переніс резекцію кардіального відділу шлунка. У крові вміст гемоглобіну становить вісімдесят грамів на літр, еритроцитів два на десять у дванадцятому ступені на літр, лейкоцитів три з половиною на десять у дев'ятому ступені на літр. Який вид анемії у, у цього хворого? Оскільки оперативне виділення частини шлунку призводить до порушення всмоктування кобаламіну внаслідок зменшення синтезу внутрішнього фактора Касла, то в результаті цього розвивається злоякісна анемія, обумовлена нестачею вітаміну В дванадцять. На це будуть вказувати і симптоми, такі як біль і печіння у язиці. В аналізі ми бачимо, що рівень гемоглобіну у чоловіка нижче за норму, у нього вісімдесят грамів на літр, а в нормі вміст гемоглобіну у чоловіків повинен бути сто тридцять — сто шістдесят грамів на літр. Також ми бачимо у хворого і знижений вміст еритроцитів, це два на десять у дванадцятому ступені, а в нормі вміст еритроцитів становить чотири цілих одна десята – п'ять, це для чоловіків. Тож у хворого бе дванадцять фолієво-дефіцитна анемія. Правильна відповідь А. Наступний тест зустрічається у блоці фармакологія на іспиті крок один. У хворого після резекції шлунку розвинулась мегалобластична анемія, який препарат необхідно призначити хворому. Оскільки оперативне видалення частини шлунку призводить до порушення всмоктування вітаміну бе дванадцять, то хворому необхідно призначити вітамін бе дванадцять або ціанокобаламін. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті крок один у блоці біохімія. Лікар-дієтолог радить пацієнту під час лікування перніціозної анемії включити до раціону напівсиру печінку, наявність якого вітаміну у цьому продукті стимулює процес кровотворення. Перніціозна анемія є наслідком нестачі вітаміну бе дванадцять. Продукт, який містить найбільшу кількість вітаміну бе дванадцять, це печінка. Тож правильна відповідь є вітамін бе дванадцять. Наступний тест також у вас зустрічається у блоці біохімія. Після видалення у пацієнта двох третіх шлунка у крові зменшився вміст гемоглобіну, кількість еритроцитів і збільшились розміри цих клітин крові, дефіцит якого вітаміну призводить до таких змін у крові. Зменшення кількості еритроциту, еритроцитів, збільшення їхнього об'єму та форми, зниження рівня гемоглобіну – це все є ознаками нестачі вітаміну бе дванадцять. Тож правильна відповідь А – вітамін бе дванадцять. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті крок один у блоці патологічна фізіологія та біохімія. Злоякісна гіперхромна анемія, хвороба Бірмера виникає внаслідок нестачі вітаміну бе дванадцять, який біоелемент міститься у складі цього вітаміну. бе дванадцять є металовмісним вітаміном, який у своїй структурі містить кобальт. Тож правильна відповідь А – кобальт. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. До побачення.